Три легендарні лорди, три паралельні реальності. Мета одна – першим збудувати великий бур, увірватись до Божественного царства та заволодіти кров'ю Хашута. Зараз буде драка, мій сталевий кулак та твоя срака. Відволікаючий удар, щоб наші... Ні, не булцентаври, це теж відволікаючий удар. Ось він, план капкан. Наші снікі-снікі заходять, залазять на стіни, проходять та захоплюють базу. Повільно, але впевнено. Осадові башти гномів хаосу підходять до стін пацюків. Астрагот та булцентаври вже в місті, і вони готові відволікати наших ворогів, поки снікі-снікі роблять усю основну роботу. А тим часом снікі-снікі вже підійшли до стін і готові на них залазити. Чудово! Булцентаври! Агов, хлопці, нам потрібно ще більше виграного часу. У ворога лишився останній рубіж оборони. Булцентаври разом з Астроготом його розносять в щепки. Наші хобгобліни снікі-снікі, ну вже майже біля бази і готові її захопити. Чудово! План капкана Астрогота спрацював майже ідеально. Снікі-снікі вже захоплюють базу. Ось тільки булцентаври, вони трішки перестарались і всіх відмудохали. Ну що ж, буває. А тим часом Drazhoath вже хизується своїми новими позиціями в башті Жар. І він також натрапив на пацюків. Ну що, війна та оточимо місто. Нехай самі на нас нападають. Ми що, дурні перші лізти у битву? Орки сидять у засідці. Пацюки наступають, атакують, підходять до наших позицій. А гноми хаосу спокійно собі чекають.
Орків розсекретили, але не переймайтеся, у них все йде за планом. Так було і заплановано. Просто незліченна кількість пацюків. Вони всюди, але в нас є фішка, наш козир, стрільці. Вони стріляють, і це залог успіху. Це фактор нашої перемоги. Варп-чаклун, він же воєначальник, приліг відпочити. На добраніч. Гнида. Непогано так постріляли хлопці. Good job, good job. Хтось пацюк ззовні, а хтось пацюк всередині. Вампіри тишком-нишком нападають на нас. От негідники.
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Воїни хаосу. Вони сильні, могутні та потужні. І їх багатенько. Але ми знаємо, що наші стрільці вміють багато. Головне лише дати їм стріляти. Бо центаври вирішили показати оркам, як треба сидіти в засідці. Але ці негідники розсекретили їхні плани. Що ж, здається, вони дуже сильно за це розплачуються тепер. Краще б тікали ви звідси, хлопці. Тим часом основні сили воїнів хаосу підійшли до нашої піхоти. Стрільці просто чудово відпрацьовують, але цього замало. План працює майже ідеально. Один підрозділ стрільців стріляє, інший, на жаль, не може. Але одразу два підрозділи буцентаврів заходять в спину. Наш воєначальник втік, але ми і без нього дуже добре впорались. Буцентаври це дещо. Жатан відправляє військовий конвой за новими рабами. Треба більше в шахти. У гоблінів залишилось лише одне місто. Захоплюємо і знищуємо фракцію. Трішки не вистачило дійти, но нічого. Схоже, гобаси вирішили не чекати нас і самі рушили нам назустріч. Жалюгідні нікчеми. Як ваші справи? А тим часом Жатану заходять в спину, але він був готовий до цього.
Chicken.
Chicka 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 chicka. Toot toot.
Спереду у нас теж все дуже добре. Тримаємо стрій. От тільки наші хобгобаси кудись втекли далеченько, але то не страшне. Бо в нас є чаклун, і він готовий підсмажити пару орків. Ну і звісно, башта жар. Треба показати, хто тут хазяїн, і Жатан це робить. Ну що, захоплюємо поселення, чи краще взяти в облогу, нехай самі виходять, нападають. І так, вони атакують нас. Відмінно. Автобій каже, що ми програємо. Подивимось. О, запах підсмажених орків. Треба повторити. Ворог намагається ще раз зайти в спину Жатану, але він до цього знову готовий. В рецепті написано: потрібно двічі гарненько підсмажити орків. Тому повторюємо. Оу, ці кляті вампіри відбирають місто у Drazhoath. Здається, вони його розлютили.
11-й хід, і Жатан вже готовий розпочати велике бурління. І він його відразу розпочинає. Цих гномів було виявлено під час великого бурління. Чудово! Піднесемо їх як велику жертву. Все більше шахтарів прокладає собі шлях. Чудово! Принесемо більше жертв. З'явилися останні шахтарі. Швидше закінчуйте з ними. Чудово! Тепер йому доступні артефакти. Залишилося лише роздобути їх. Для цього потрібно завалити декілька карланів, але це не страшно. 13-й хід, і Астрагот теж готовий розпочати велике бурління. Але не може. У нього ж є проблема. І ця проблема – це щури. Йому потрібно розібратись з ними. Інакше ніяк. Хе-хе-хе-хе. Розплата близько, вампіри. Почекайте лише. Вампіри зробили вилазку. 17-й хід. І нарешті Drazhoath теж може розпочати велике бурління.